Останній тиждень інформаційний простір насичений новинами про московський патріархат. Їх священники б'ють військових, обкрадають лавру і досі не можуть назвати Росію агресором у війні. А ще вони підіймають руку на проукраїнських дітей. Так, у селищі міського типу Іршанськ на Житомирщині священник московського патріархату вдарив по голові хлопчика та штовхнув його друга, які тримали прапор України. Того дня місцева громада прийшла до вірян московського патріархату в храм, аби відстояти проукраїнськість церкви. Люди тримали в руках українську символіку та співали державний гімн. Представники московського патріархату відмовились іти на діалог з громадськістю. Свідком побиття дітей стала житомирянка Аліна Кундич. Вона зазначає, що агресивну поведінку священника московського патріархату відносно дітей бачили багато людей та зафіксували інцидент на відео.
Біля мене стояли хлопчики, підлітки 10-14 років. І в один із моментів вони просто стояли з нашим прапором українським синьо-жовтим. Один із батюшок Московського патріархату стукнув його по голові. Насправді свідками цього всього були декілька десятків людей, в тому числі і поліція. І виходить так, що діти стояли переді мною, одного підлітка вдарили по голові, Даня звати хлопчика, а Женю штовхнули, він трошки вищого зросту був. Ну і я, виходить, стояла за ними і вже далі втрутились дорослі.
Що ж спровокувало священника на агресію, невідомо. Аліна здогадується, що священника міг роздратувати прапор України. Того дня, окрім священника, були й інші агресивно налаштовані люди.
Там була, наприклад, жінка, яка постійно підходила до нас і постійно її відводила інша жінка, але вона постійно якісь нецензурні фрази вигукувала. І теж дуже багато свідків цього є.
Поруч знаходились співробітники правоохоронних органів, які не допустили подальших зіткнень. Згодом священнику оголосили підозру за статтею 296 «Хуліганство».
За цим фактом відкрито кримінальне провадження, проводяться необхідні слідчі дії, зокрема, опитано учасників події, тобто зібрано їх письмові свідчення, вилучено записи відеоспостереження, також дано направлення на проходження судово-медичної експертизи 12-річним та ще одним підлітком, який був безпосередньо на місці події у цього дня. Крім того, проводяться інші слідчі дії для зібрання доказів протиправної діяльності.
Тим часом до Помісної церкви України на Житомирщині продовжують приєднуватися церкви. Остаточно перейшли Свято-Покровський храм в Іршанську, де й стався інцидент, а також Свято-Михайлівський храм у селі Вчорайше Ружинського району, повідомив єпископ Житомирський Паїсій.